Так, друзі, були ми на покупки у Lidl і в Continente. Дві сумки. Одна сумка Continente на тридцять євро, а друга сумка у Lidl на скільки? Зараз, зараз, зараз. тридцять п'ять євро. І подивимось, що ми купили. Попкорн наш улюблений. Якесь печення, шоколадку, яйця, як без яєць. Ще печення. Так, пивасик, хліб, два хліба, чай, ще яйця. Загалом двадцять чотири штуки. Банани, яблуко, цукор, півголовки капусти, е, бурак, одна морква, джем, леквар і якісь, мабуть, сливки. Тут у них проблема, бо сметани нема. І отак виглядає на тридцять євро сумка із Континента. Так, наступна сумка із Lidl на тридцять п'ять євро. Так, свинина. Один. Потім домашня ковбаса в акції, я думаю, буде смачна. Ну, потім подивимося. Протестую. Тоже свинина, порізана як на стейки. Так. Хліб один, два. Отакий хліб коштує в акції нуль тридцять два цента. Так, оливки. Обратно свинина, теж порізана як на стейк. Риба. Хо-хо. Засмердить цілу хату. Вкусняшки. Сир чотири євро. Пів кілограму. Олія. Що ще тут? А, кава і масло. Якось так.